Я давно считаю, что вступление Украины в НАТО ограничивало бы и сдерживало ее. В сегодняшний день ее не сдерживает вообще ничего.
Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що відносно нещодавні новини про успішну розробку, про створення і випробування наших українських крилатих і балістичних ракет, а також повідомлення про те, що Україна працює над збільшенням серійного виробництва. Ці новини загалом не дуже так сильно сколихнули українське суспільство. Не було якоїсь такої бурхливої хвилі емоцій. І це зрозуміло, адже українці дійсно радіють таким новинам, проте українці уже стомилися чекати, українці хочуть справедливої відповіді для країни-агресора. В той же час Кремль такі новини сприйняв з певним занепокоєнням, і причому досить серйозним. Я хочу нагадати, що 10 вересня пролунала гучна заява від Шойгу, який повідомив, що буцімто Путін прийняв рішення не наносити удари по енергооб'єктах України. І що нібито Росія через посередника Туреччину звернулася до України з такою пропозицією про взаємний необстріл об'єктів енергетики. Також Шойгу повідомив, що Україна начебто відмовилася від цього взаємного необстрілу. Невідомо, чи була якась пропозиція, чи Шойгу просто так робить заяви, але факт є фактом, що після того, як країна-агресор знищила, пошкодила 80% наших об'єктів енергетики, вони кажуть про те, давайте не будемо взаємно обстрілювати. Але далі більше. Виявляється, що нещодавно російські пропагандисти, так звані експерти-політологи, почали розповідати про те, що буцімто для Росії було б краще, щоб Україна вступила в НАТО і ЄС, і що нібито НАТО і ЄС би стримували Україну, що вони обмежували би її ударні дії. На каналі НТВ пропагандисти підняли питання статусу України, тобто як відреагує Москва і як це вплине на Російську Федерацію, якщо Україна вступить в НАТО і ЄС. І заговорили про те, що нібито вже без різниці, чи буде Україна членом Північно-Атлантичного альянсу Європейського Союзу, чи не буде, тому що Україна в осяжному майбутньому, за їх словами, буде ворогом Росії.
Не имеет никакого значения, Вступит Украина в НАТО и Евросоюз, не вступит она туда.
Почему это?
В любом случае Украина на ближайшее обозримое будущее является врагом России.
Зважаючи на це, пропагандисти заявили про те, що для Росії було б кращим, якби Україна вступила в НАТО, адже, за їх словами, НАТО би стримувало Україну, обмежувало би Україну, адже зараз ніхто Україну стримати не може.
И, кстати говоря, я давно считаю, что вступление Украины в НАТО очень во многом ограничивало бы и сдерживало ее.
То есть
На сегодняшний день ее не сдерживает вообще ничего.
Також пропагандисти акцентують увагу на тому, що без вступу в НАТО Україна й надалі буде виробляти ракети і начебто шантажувати Росію.
Можно клепать ракеты, можно шантажировать Россию.
Цікава ситуація виходить. Російські пропагандисти фактично прямо кричать, щоб країни Заходу забрали Україну в НАТО, тому що буцімто Україна поплутала всі береги, заходить на територію, б'є по території Росії безпілотниками, на підході ще й ракети. І що це таке, щоб НАТО допомогло Росії? З іншого боку, пропагандисти можуть все перекрутити і назвати повномасштабну агресію в Україну не так званим СВО, а буцімто превентивним СВО. Я хочу нагадати, що Путін та інші представники вищого російського політичного керівництва, вони ж як виправдовуються постійно? Що нібито, начебто, Україна збиралась напасти, що буцімто Україна готувала якусь агресію. Ну таке ж в них виправдання. А зараз що виходить? А зараз виходить, що якщо Україна вступить в НАТО і ЄС, то їх так зване СВО пішло за планом, адже тепер Україна після цього на них точно не нападе. Кремль та російські пропагандисти можуть гучно заявити, що це так зване СВО було проведено для того, щоб начебто загнати Україну в НАТО і щоб Україну тримали в руках члени Північно-Атлантичного альянсу Європейського Союзу. Ну і звісно, потім навіть після цього провести парад так званої перемоги в Москві. Але потрібно чітко усвідомлювати, що Кремль, він розкладає яйця по декількох корзинах і готує росіян до будь-яких варіантів розвитку подій. Адже в той час, коли деякі пропагандисти, політологи, експерти так звані, кричать про те, що буцімто було б краще для Росії, щоб Україна вступила в НАТО, щоб НАТО нібито стримувало Україну, в той же час інші російські пропагандисти публікують, наприклад, такі статті про те, що план Трампа щодо України радує їх адекватністю. І ми знаємо, і про це було багато заяв, що план Трампа, він досить простий, це заморозка війни по лінії зіткнення, це якісь домовленості з Москвою, і це не вступ України в НАТО, і не лише в НАТО, а в будь-який союз з країнами Заходу. І для чого Москві потрібно, щоб Україна не вступала в НАТО? Ну ясно, просто і очевидно, щоб через певний час знову намагатися повторити, знову розпочати повномасштабне вторгнення. Україні, звісно, так званий мирний план Трампа абсолютно невигідний, ну хоча б тому, що це просто відкладена війна. І що ж буде в ті умовно роки, коли буде заморозка цієї війни, і коли всі будуть розуміти, що війна неминуча, і коли будуть відкриті кордони?
Для України, звісно, ідеальним варіантом було б те, щоб повністю розбити російську окупаційну армію, звільнити усі тимчасово окуповані території і отримати реальні гарантії безпеки, вступити в НАТО. Але Путін та російське військово-політичне керівництво, незважаючи на регулярні заяви з Москви про те, що буцімто ця московська імперія хоче миру, що вона готова до перемовин, і далі вони продовжують повномасштабну агресію. І далі на тлі всіх цих фальшивих лицемірних заяв Путін хоче досягти своїх так званих цілей. Сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що Путін своїм указом збільшив чисельність армії РФ до 1,5 мільйона військових. Таким чином, штатна чисельність окупаційної армії зросла на 180 тисяч військовослужбовців. Зрозуміло, що імперський шовінізм в Кремлі зашкалює і що вони не хочуть вмикати задню. Проте я хочу нагадати нещодавню заяву нашого очільника ГУР Буданова, який повідомив, що Росія вважає рубежем війни літо другу половину 2025 року або початок 2026 року. За словами Буданова, якщо вони до цього часу не виходять умовними переможцями, то на найближче майбутнє, десь до 30 років, вони втрачають можливість бути над державою. В Москві чудово розуміють, що ресурси у них не гумові, не безмежні, і мова йде як про ще радянську техніку, запаси якої вичерпуються, також мова йде і про людські ресурси. Адже ми знаємо, що кількість бажаючих росіян воювати за гроші, вона різко скорочується останніми місяцями, і Кремль, починаючи десь з лютого-березня цього року, вже в декілька раз підвищив виплати тим росіянам, які підписують контракти з Міноборони РФ. Таким чином, незважаючи на деякі заяви від російських пропагандистів про те, що для Росії було б краще, якби Україна вступила в НАТО і ЄС, що Захід би стримував Україну, і дійсно це було б краще для цієї Московської імперії, Путін та Кремль і далі продовжують здійснювати повномасштабну агресію, намагаючись окупувати Україну. Але якоїсь такої дуже серйозної впевненості у своїй так званій перемозі у Кремля немає. Інакше би не з'являлися такі повідомлення, інакше би росіянам в голови не заливали те, що можливі різні варіанти, і що можливо те, що Україна вступить в НАТО і ЄС. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.